Сонячному воїну Михайлові. Душа випромінює сяйво, очі – глибока криниця. Сонячний воїн Михайло, що тобі ніччю не спиться, що в твою думку упало, чи то рибалка на донку, чи як у річці купались із батьком і братом Миколкою, чи як сестричка Тетянка волосся вплітала квіти, чи мама усміхнена зранку, бо поруч щасливі діти. Сонячний хлопець Михайло, де ти береш ті сили, щоб крикнути людям «Тримаємось», бо ми серцями красиві, і дух наш непереможний. Ми ще станцюємо танок і кожній дитині, кожній вернімо щасливий світанок. Хай береже тебе мати і янголи-побратими, воїн Михайло, тримати прапор тобі, України, бо ти юморний, добрий, вірний і майстер спроможний і вправний. Бажаємо сил і миру, вдячність тобі і слава. Ти не на чужій сторонці, дивись, розцвітають мальви. Привіт тобі від чудотворця, тезки твого Михайла.